Вже кілька років Йосип займається фермерським господарством на Хмельниччині. Каже, через сприятливі погодні умови незабаром розпочнеться посівна кампанія. Проте доведеться економити, аби хоч трохи заробити.
У цьому році економимо на мінеральних добривах, тому що ціна їх дуже висока. Також думаємо, шукаємо якісь такі технології обробітку ґрунту, щоб трохи менше пального використовувати дизельного, тому що і дизпаливо, і засоби захисту рослин, і добрива дуже подорожали порівняно з 2021-2020 роками.
В Україні живильних матеріалів не бракує, але ціни на них кусаються.
В 2021 році влітку селітра коштувала 7 тисяч гривень за тонну. В цьому році вона коштувала 39-40 тисяч гривень.
Тому цього року фермерам доведеться рахувати кожну копійку та шукати інноваційні підходи, аби забезпечити населення продовольством. Задля цього українські компанії виготовляють сучасні технічні засоби.
І це технологія, яка допомагає прорахувати і зекономити у виробництві для сільхозвиробників, а саме автоматичне водіння, яке дозволяє зекономити насамперед паливо, ЗЗР, насіння, час посівної і так далі.
Про великогабаритну техніку цього року доведеться забути, саме так вважають фахівці цього ринку. Адже купівельна спроможність аграріїв різко знизилась через війну і відсутність ринку збуту ще минулорічного врожаю.
Аграрії змушені економити на багатьох речах, наприклад, на таких як закупівля нового обладнання і сільськогосподарської техніки, в тому числі для проведення посівної кампанії. І там, де вже вони планували купувати нову техніку, вони змушені відмовлятися від цього.
Проте усі аграрії щиро вірять у перемогу і хоча умови роботи вкрай важкі, сподіваються на підтримку владців усіх рівнів, аби Україна не зіштовхнулася із продовольчою кризою.
Проблема здачі продукції, логістики – це те, що у всіх на слуху в умовах війни. Наші аграрії, тим не менше, молодці, справляються, і ми всі вчимося жити і виживати, і добре виживати навіть в цих умовах. Але, тим не менше, така проблема є, і дай Бог, що скоро, скоро вже відкриють порти наповну, і будуть всі умови, і законодавчі в тому числі, щоб наші аграрії розвивалися далі.
Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».